Я порізав.
Це ми робимо салат, олів'єшку.
Да,
Чоловік всі, все нарізає, ковбаску, яйці.
А дружині нема часу, бо їй треба робити е, ман- манікюр, манікюр і прическу, покраситися треба. Бо, а, а чого я це роблю? Бо я дуже люблю а, свою сім'ю, люблю свою дружиноньку, найкращу, найкращу. Хто е, думає, що дружина це, ну, е, це обов'язок готувати все. Ні. Е, дружині, сім'ї треба допомагати. Е, по можливості. Я не кажу, що о, от я не бачу, я сліпий, то все, я должен сісти чи лягти, все, а ти дружина, і діти, робіть вокруг мене, танцюйте. Ні. Е, Ну як так? Е, Слово Боже ясно каже, все содействує до чого? Ко благу. Тобто віруючому в Господа Ісуса Христа, е, Отця і Сина і Святого Духа, все содействує ко благу. Тобто, то, що я не бачу, все содействує мені ко благу. Ем, Як, я вам не скажу, ем, як воно содействує мені ко благу. Дружина знає, як содействує ко благу. Ем, Всі знають, як воно е, нам содействує ко благу. Кому треба знати. От. Але я дуже дов- я ще, я вам щось скажу, я сама щаслива, лю- найщасливіша людина в світі. Це я. Знаєте чому? Бо я не бачу цього беззаконня в світі. Я його не бачу. Е, е, мені світ, дружина розказує, який світ, і я, я його уявляю, що він дуже, дуже, дуже гарний, е, дуже красивий, яркий. Ну я ж бачив колись, я, я можу уявити. Це хто народився, е, не бачивши, да, е, той може і не уявляє собі. А я то уявляю. Я уявляю і радію. Е, В мене саме найкраща дружинка. Е, Саме, саме найкращі діти і внуки в мене. Я знаю це. Алілуя, слава Господу. І я дякую Господу, що Господь дав мені найкращу дружину, найкращих дітей і внуків. Найкращих. А знаєте, чому <clears throat> вони найкращі? Найкращі вони будуть тільки тоді, коли ми будемо цього хотіти і казати, і дякувати Господу, що в нас найкраще. А якщо ми е, будемо казати, то я люблю свою дружину, я люблю своїх дітей, а е, е, то, що вони потребують, не дати їм, сказати, що ой, я тебе люблю. Дружина каже: «Е, слухай, в мене м, хочу купити собі шапочку, чи купити собі кофточку, чи ще щось, штани купити, ну що-небудь купити. Ми, ми скажемо: та ні, ти що, ну, ні в коєму случаї, не, не надо, в тобі, в тебе ж є, та вони що м, там порвалися, там, може, протерлися, там ще, і вони якісь, ну, вже, вже вони старенькі. Нічого, доходиш до цьому. От. То це любов чи що? Як ти щораз ти дружині скажи: я тебе люблю, я тебе люблю, я тебе люблю, а е, не даси е, положеного, то що, дружина е, повірить, що ти її любиш? Та не за що в світі. Ти хоч що їй кажи. А якщо е, не даш потрібного, то есть по ділах, Господь каже, судити буду вас по ділах, бо ваші діла йдуть за вами. За, ки- за ким за вами? От е, за мною йдуть мої діла. Не за кимось, е, ми скажемо, та от за ним диви, який він там, о, діла ти погані. Ні, дивись на себе. Дивись на себе. Твої діла йдуть. І гарні діла — це не твої. А гарні діла — це діла Господа. І якщо ми знаємо, що Господь благ і милостив, істинний Господь, то як я скажу, це я, от дав мені Господь, от я знаю, що я це роблю, це мені Господь дав. Ні, Господь каже, що Господь каже? Господь каже, я тобі дав м, бажання це робити, бажання. Але робити ти повинен сам. Бажання то дав. Але якщо це бажання в мене є, а я не роблю, написано в Слові Божому так. Ясно і понятно написано. Якщо <clears throat> ти знаєш робити добро, а не робиш, тому що? Тому гріх, це гріх, знаючи робити добре, а робити погане, то це гріх. Чи зовсім нічого не робити. От знаєте, дуже багато, ну я ж нічого не погано, я ж нікого не вбив, я ж нічого не зробив погано. Та ні, дорогенькі, е, якщо ти не зробив це комусь, то Господь таким людям каже: Отойдите от меня, делающие беззаконие. Я ніколи вас не знав. Ніколи.
Як же ж так? Ми що робили твоїм іменем, і то, і то, і то. А він каже, ні. От якщо ви не зробили меншому моєму, тобто не нагодували, не, оце не порізали, не допомогли дружині, не допомогли людям, не допомогли на, на, на фронті, на війні солдатам, не допомогли ближньому своєму, ближньому. А хто ближній? Хто мій ближній? Хто мій ближній? А всі мої ближні. Всі, хто потребує допомоги, і ми знаємо, що він потребує допомоги. Навіть Господь сказав, ворог, вороги твої потребують допомоги, попали в полон і потребують. Вони хочуть їсти, вони хоч, хочуть пити, вони хочуть відпочити гарно. Так, в душі я кажу, Боже, ну як же ж так, ну чому вони так? Чому вони так роблять? Чому вони прийшли, вбивають, гвалтують, роблять беззаконня? Пам'ятаєте, що Господь казав на хресті, коли Він висів на хресті, голий висів? Не так, як рисують, що він там пов'язочка якась там. Ні, він висів голий, весь побитий, кров текла, пот текла, жара була, заливала очі, заходила цей пот в рани. І ці гедзі, як кажуть в Україні, гедзі, ці е, мухи різні, різні е, кусали, гризли його, пили його е, кров, йому було дуже тяжко. Він був прибитий руками і не мог навіть пошевелити і зігнати тих всіх е, то, з себе. Але пам'ятайте, що він сказав? Отче, Отче, святий Божий, Отець Небесний, прости цим людям, прости. Вони його розпинали, вони, вони його катували, все. Прости, бо не розуміють, що вони роблять. Так і ми, да, коли йде війна, треба брати зброю в руки, треба захищати свою країну, треба захищати е, свою родину, треба захищати своїх ближніх, дітей, церкву Божу треба захищати, треба захищати, щоб не було руйнування, щоб не було зґвалтування, щоб не було смертей. Треба захищати. І захищають, багато захищають, і вмирають за це. Да. Життя таке. Людина це придумала. Це не Бог сказав, от, робить танки, ракети, снаряди, патрони, зброю, ідіть вбивайте. Ні, Господь сказав, не вбивайте.
Не вбивайте, не бажайте, що ближнього твого, не бажайте, не вбивайте, не, не крадіть, не, не брешіть, не, не робіть беззаконня. А що робили? Що ми робимо? Беззаконня. А яке? А от таке. От дружині треба допомогти. А я кажу, ой, я, я бачу мультфільм про барсучонка. Ой, мама, в мене е, е, животик болить, в мене ножка болить, в мене мені їсточки хочеться. Розумієш? От що розуміти треба. Все, що посіла рука твоя, робе, роби. Так, так.
Амінь.
Що все?
Да?
Як це все? А що, ти не хочеш більше знімати?
Ні.